Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Сьогодні знаходжуся в своєму розплідничку. Покажу, які рослинки зараз у нас є, який вигляд вони мають. Саме зараз, наприкінці травня, на початку червня, вони найяскравіші. Тож, друзі, залишайтеся з нами, подивитеся, що в нас є. Впевнена, вам цікаво, які рослини ми відправляємо, коли в нас є замовлення. Завжди обираю найкращі рослини для відправки. Ті, які вже мають більш великий розмір. Наприклад, ось я сиджу біля барбарису Sensation. Бачите, вони всі однакового віку. Живці однакові робилися в однаковий час. Але по-різному вони е, зростають. Дивіться, якщо б я обирала для відправки, я б обрала саме такий барбарис. Бо в нього дуже багато пагонів, він розгалужений гарно і впевнена, що отримавши такий барбарис, і вам він сподобається. А барбариси, які трошки нижчого зросту, вони будуть зростати і через деякий час вже до своїх замовників поїдуть. Ялинки зелені, блакитні, сосни гірські, вони в нас в розплідничку розташовані поряд. Знаєте, в мене завжди багато такої роботи, що я переставляю то в одне місце, то в інше місце, тому що деяким рослинам треба, щоб було більше сонечка, наприклад, гірським соснам. І ялинкам блакитним теж на сонечку гарно зростати. Тому переставляю, щоб більше сонечка, тому що навесні воно трошки по-іншому починає по небосхилу йти. І завжди багато роботи. Тому ви зараз побачите, що вони в нас стоять поряд. Саме тому і стоять вони поряд в одному місці, щоб сонечка було достатньо і соснам гірським, і ялинкам блакитним, і зеленим блакитним. Тут в нас є і штамбові рослинки, і ялинки блакитні на штамбах. Ось дивіться, яка гарнюнька. В неї вже прирісти трошки іншого кольору. Вона блакитна-блакитна була. Це ялина Blue Kissen, блакитний поцілунок. Вона блакитна, а зараз вона зеленого кольору. Дуже м'якенькі ось ці прирісти, з часом вони стануть блакитні. А ось тут в нас туя віпкорд, теж на штамбі. Гарна така, ніби великий фонтанчик на великій такій, на великій такій, на великому штамбі. Блакитні ялинки.
Теж різноманітні. Знаєте, коли вони збільшуються в розмірах, це таке диво. Хочеться, щоб піднявся настрій. Підходиш саме в цю частину нашого розплідничка і дивишся, які гарнюнькі. Дивіться, це сосна гірська Шервуд Компакта. Вона відрізняється, в неї така особлива відмінність від інших сосен. Ось дивіться, тут у нас одна ялиночка, зараз я покажу вам. Варела, ось гірська варела. Ось вона дуже схожа на звичайні гірські сосни. А ось Шервуд Компакта. Дивіться, яка різниця. Це така пухнаста Шервуд Компакта, ніби ведмежатко. Ось вона теж, бачите? Сосна висока, не дуже висока, два метри заввишки. Це в нас сосна Green Tower. Надзвичайна декоративна сосна саме для такого місця, де місця не дуже багато в квітниках, бо вона і завширшки не ши-, не, не широка, і заввишки невисока. Пухнаста, голочки в неї такі великі, насиченого зеленого кольору, майже смарагдового. А в цьому місці в нас стоять неймовірно яскраві тиси. Це тис Давід. Дивіться, якого кольору він зараз. Теж його, його ці горщики переставляю, тому що саме на яскравому сонечці, сонечку він буде ось такого яскравого жовтого забарвлення мати. Якщо буде зростати в напівзатінку або в затінку, зеленіший буде. Поза, позаду тису стоїть в мене сосна кримська. Покажу, як вона виглядає. Ось. В неї дуже висока швидкість зростання. Дивіться, оце все пагони за місяць-півтора, і вони ще будуть подовжуватися. Швидко зростає. Знаєте, як виглядає кримська сосна, в неї надзвичайно е, довгі голочки, вона така пухнаста-пухнаста. А поряд з нею, дивіться, м'якенька-м'якенька, це сосна Веймутова. В неї дуже м'які, вони зовсім не колючі голочки. І в неї, знаєте, таке дивовижне зростання, як ніби пучочками, бачите, всі голочки зростають. Вона така сизо-блакитна, м'якенька, вигляд має неймовірний. Тут у нас сосенки, позаду, дивіться, як виглядає ялина Баррі. Це невеличка карликова ялинка. І на сонечку виставила, щоб яскравіші були. Це в нас туї янтар. Ось вони. Бачите, які верхівки помаранчеві. Вона яскрава-яскрава. Висока не виростає, два-два з половиною метри заввишки. І янтар взимку стає такого насиченого помаранчево-бронзового кольору.
Якщо вам треба, щоб е, туя була яскрава і не дуже висока, зверніть увагу, дивіться, як вона виглядає. Це туя янтар. Коли працюєш з рослинками, доглядаєш, всяке буває. Буває, що рослинка впаде, зламається, або, як в цьому році в нас в середині травня були приморозки, деякі рослини трошки постраждали. Треба обрізати те, що змерзло, підгодовувати рослинки, може формувати їх. Знаєте, завжди те, треба щось таку фантазувати на кшталт нових форм для рослинок. Ось дивіться, ці ялинки блакитні трошки постраждали в нас. І що я зробила? Поприбирала зайві пагони, підстригла. З часом вона обросте, а може залишу таку топіарну форму, як і зробила. Ось дивіться, це ще одна. Може, хтось зараз бачить і йому здасться, що дійсно така форма більш цікавіша, більш дивовижніше виглядає. Це звичайна ялинка, дуже схожа на ялинку Коніка. Це ялина Блювандер, блакитна. А ось дивіться, теж впав ялівець Монглоу. І відламалася верхівка. Почала її стригти. Може, з часом буде велика куля. А ще в нашому розплідничку є ялинки кейбаб. Є кейбаб колюча блакитна, а є кейбаб зелена. І вони теж чекають е, стрижки. Зробимо обов'язково на каналі стрижку. Ось дивіться, ось така форма ялинки. Почала її формувати ще минулого року кулею. Ну, щось пішло не так. Знаєте, в природі всяке буває, що тут мало гілочок. І ось так можна підстригати і зробити з ялинку велику-велику пухнасту кулю. І буде в нас не тільки чупа-чупс, якщо ви давно з нами на каналі бачили в нашому садочку чупа-чупси, так я їх називаю, з туї смарагд, а може бути чупа-чупс з ось такої гарної ялинки. Туя кулевидна Golden Globe. Дивіться, верхівка жовтого кольору, насиченого. Ось на сонечку можна побачити.
Вона є в нашому садочку. Мені дуже подобається. Гарно зростає, швидко зростає. І висота в неї вісімдесят десь сантиметрів. Навіть якщо вона буде зростати в напівзатінку, все одно буде дуже яскравого кольору, не зеленого. Тому що дуже багато мене запитують, а якщо посадити на півзатінку туї, які мають жовтий колір, який колір в неї буде? Він все одно буде світліше, ніж звичайний такий зелений колір туї. Яскрава туя Tiger Gold теж на сонечку стоїть. Пересуваю горщики, щоб завжди біля неї було сонечко, щоб вона яскрава була. Дивіться, яка гарнюнька. Вона м'якенька, зовсім не колюча. Таке, коли до неї торкаєшся, надзвичайні відчуття. Далі стоїть ялівець Blue Arrow. У нас різні, різні вони є за висотою, є трошки менші, середнього розміру. І ось дивіться, який гарнюнька. Ось, пухнастий, такі міцні стовбури, блакитний теж. Можна зараз побачити багато прирісту весняного. Бачите, він блакитного-блакитного забарвлення. Покажемо ще один куточок нашого розплідничка. З цієї сторони ялиця бальзамічна, звичайна, вона висока виростає. В неї такі дивовижні яскраві пагони. Зараз можна побачити, вони, знаєте, які так, як хвостики. Поряд з нею зростає сосна гірська Golden Glow. Вона взимку яскравого жовтого кольору. Яскрава-яскрава. Це зараз вона зелена, але вже восени трохи буде яскравіше і жовтіше. Поряд з нею туя Смарагд Голд. Ось вона завжди протягом всього року яскраво жовта і дуже пухнаста. Мені вона подобається, що вона одразу з маличку така дуже набита, пухнаста-пухнаста. А дивіться, як надзвичайно виглядає поряд з нею ялівець блакитний, ялівець лускатий Мері. З нього, до речі, дуже гарні топіарні форми можна зробити в подальшому. Поряд сосна гірська Бенджамін. Це така гарнюня, а дивіться, які прирісти малинового, може, в камері навіть червоного кольору. Вона з часом буде ідеальна, невелика куля.
Тут стоять в нас ще туйки, а там позаду ялівець Мінджуліп. Мені він дуже подобається, в нього такий насичений лимонний колір. Гарний ялівець, з нього дуже гарні виходять топіарні форми. Трошки барбарисиків. Дивіться, тут стоять декілька ялівців Монглоу. Коли в нас замовлення, завжди на сонечко пересуваю Монглоу, щоб вони більш яскравіші були. Бо місця, на жаль, поки не вистачає для всіх рослинок. І буває так, що трошки за... напівзатінку є. А ось тут на сонечку, дивіться, які вони блакитні. На сонечку теж в нас ялівець ґрунтопокривний Golden Carpet. Дивіться, теж вище на сонечко його виставляю, щоб він мав саме таке яскраве забарвлення. Туї Rainbow's End теж на сонечку стоять. Ой, ялини, вибачте, дякую. І що тут у нас ще? Тут у нас і блючіп блакитного кольору, теж мені дуже подобається. Гарно поєднується з будь-якими жовтими туйками, рослинками. А це в нас туя селена, мабуть, да? В неї кінцівки помаранчеві. Вона, знаєте, схожа на Golden Globe, але вона все одно, різницю я бачу, що вона трошки інакша. В неї навіть, знаєте, така хвоя, трошки більш схожа на мереживо. А дивіться, як дивовижно виглядає ялиця Аурея. В неї прирісти жовтого кольору. Вона така гарнюня. Дивіться, тут декілька стоїть. Ця вже гарно розпускається. Ця трошки повільніше, ця, ця ще спить. А ось тут поряд в нас ялиця Айсбрейкер. І ось вона, і ось вона, і ось, дивіться, в неї блакитні прирісти. Це повільно зростаюча карликова, але надзвичайно декоративна. У нас тут і блакитних багато, дивіться, теж збільшуються в розмірах. Все стоїть поряд. А ще, друзі, хочу показати вам, <laughs> який город в нашому розпліднику. Ви ж знаєте, що зараз і в цьому році можливості не було посадити городину на дачі в нашому садочку. Що в нас тут зростає? Помідорки, це чері. двадцять літрів в кожному мішку в мене ґрунту під кожну рослинку. Дуже ми любимо базилік синього кольору базилік. Ось тут по три-чотири рослинки зростає. І ось там трошки далі ще зеленого кольору теж базилік. Ось тут.
Будемо врожай збирати ось такий з мішків. На передньому краю цього великого квітника в нас зростають спіреї японські, різноманітні. <laughs> Друзі, ну ви розумієте, що це гумор. А в цих мішках в нас зростають огірки. Минулого року саме в цьому місці вони в нас і зростали. Мені дуже сподобалось, як вони зростали до кінця вересня. Мені здається, ще на початку жовтня в нас ще були огірки. Гарне місце, тут багато такого помірного затінку в де-, в деякій е, частині е, дня. І огіркам тут дуже-дуже подобається. Знаєте, і тепло, і гарно, і волога. Ну, все, і сусіди, дивіться, які яскраві. І я завжди бачу огірки і можу подивитися, коли вже можна збирати врожай, то дуже зручно. В цій частині в нас там і барбариси стоять, і зараз покажу, як виглядають гортензії наші. Коли дуже спекотно, буває так, що ось поміщаємо це дуже зручно в такі великі ємкості гортензії, щоб вони дуже добре водичку набрали. Ось дивіться, це у нас гортензія Вімс Ред. Ось так вони виглядають. Всі формувала, гортензій дуже багато, всі формувала, обрізала зайві пагони, хоча дивлюся, що от тут один зайвий. Ось такий, якщо ви дивитеся відео, дивіться, ось такий слабкий пагін можна видаляти, ось так робити. І залишаємо тільки сильні, бо сильні, а дивіться, цей пагін взагалі гарний, знизу йде, дуже потужний. Ось так виглядає наш розплідник. І все це треба поливати, доглядати, підживлювати, обробляти від хвороб та шкідників. Але я все це роблю з задоволенням, щоб ви отримували гарні рослинки. Щоб... А це гортензія Анабель з нашого садочку. Ранньої весни мені вдалося е, живцювати. І дивіться, вона з суцвіттями вже буде квітнути. Такі рослинки є в нашому розплідничку. А це верба Хакуронішікі, кущова. Дивіться, рожеві прирісти на кінцівочках. В нашому садочку ви всі бачили вербу Хакуронішікі щеплену на штамбі на високому. А це кущова. Вона теж неймовірно виглядає. Знаєте, якщо у вас є місце в вашому садочку, поєднати дві. Одну на штамбі, одну внизу, такі великі гарні кулі, це буде дивовижне видовище. Сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео вам сподобалося. Якщо сподобалося, ставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, замовляйте в нашому розплідничку рослинки. З великим задоволенням Зробимо світлини. Якщо вам треба якусь рослинку, саме так, як вона виглядає наразі, обов'язково надішлемо світлинку. Всі рослини відправляємо вам з любов'ю. Мені хочеться, щоб ваші садочки були найяскравіші, щоб українські садочки були вишукані і найкращі. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. Тож до зустрічі! Пташки співають, ніби в нашому садочку.